Привіт, друзі! Сьогодні буде пілатес з Адель на природі. Отже, кладемо нашого малючка, вирівнюємо, беремо за ручки легенько, ручки догори, опускаємо, догори, опускаємо, догори, опускаємо, догори і опускаємо. Ручка вліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо, ліво і ще раз вправо. Опустили, підняли догори, ножки велосипед, щоб їх трошки розрухати, малючків наших. І беремо до себе. Обнімаємо. І зараз будемо робити йогу, наскільки це можливо. Повертаємося вліво. Права нога за ліву ногу. І міняємо нашу сторону. Потягуємося в іншу сторону. З дитиною може бути трошки важче, але ви просто робіть по-своєму. Вони можуть і бігати, і пізніше вернутися до вас. Головне не заставляти, а помалу робити вправи. Потім дитинка побачить, що ви це робите часто, і буде брати з вас приклад і робити з вами, звісно, що. Отже, обнімаємось, якщо це треба. Зараз будемо пропрацьовувати нашу спину таким цікавим методом. І діткам весело, і вам буде класно. Тримайте легенько за ручку, і дитинка має пройти повне коло в одну сторону і зараз в іншу сторону. Легенько направляєте, не дьоргаєте, не тиснете на дитину. Просто якщо вона це хоче робити, тоді робите разом з нею. Як ні, то робите повороти тілом. Як бачите, Адель було цікава ця вправа. Отже, а улюблена її вправа – коник. Ну, мама коник, ви знаєте. Я нахиляюся, вона залазить легенько, і пізніше ми починаємо наші вправи. Даю їй закріпитися. Адель зараз буде три роки, вона займається зі мною з семи місяців. Але я думаю, що дітки швидко все ловлять, тому якщо ви почнете в три роки чи в чотири, то також вони будуть з вами класно взаємодіяти.
Це, можна сказати, силове навантаження якоюсь мірою і також е, баланс. Я стою у планці, пізніше опускаюся на сідниці, вирівнюю руки і зараз будемо робити. Піднімаємо праву руку до лівої ноги і буде навпаки. У такому положенні зручно з дитиною, тому вона вас не обтяжує, а навпаки додає такого витривалого ефекту, щоб ви робили цю вправу максимально рівно. Міняємо сторону, ліва рука, права нога. Моя мавпочка все ще тримається. Затримались. І помаленьку опускаємося. Знову стаємо в положенні на чотири. І з цього виходимо в рівну планку. Адель все ще зі мною, як на диво, сама дивуюся. Не завжди вона хоче так зі мною співпрацювати. Легкий масаж від мого бейбіка. Ніколи не завадить. Адель – це, звісно, мій найліпший тренер. Вона каже: мама, давай займатися, і я аж прям хочу займатися. Ручки витягуємо, ніжки теж, і стараємося піднятися. Попри все, попри все. Я знаю, ви ще з нами. І у вас теж все виходить. Ніби плаваємо ножками. Ручки вперед, назад, вперед, назад. Голову опускаємо під час цього. І глибоко дихаємо.
Кладемо голову на чоло і знову ніжками пропливаємо. Одна, друга, вгору, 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 вгору. Руки рівно і до себе. Ця вправа дуже добра для нашої спини. Ви можете бути неймовірно красивими, але коли є сутулість, це все просто провалює. Тому дуже важливо працювати над нашою осанкою. Особливо, коли ти мама, коли ти годуєш дитину, потім її носиш на руках, спина кривиться, тому це дуже важливо. Як бачите. <laughs> Отже, стаємо в позицію. Наша ліва нога приставляється біля коліна. Нахиляємося вперед, ручки рівно. В цій позиції дитина не впаде, вона на рівному положенні, тому не переживайте. Легенький присід. Присід з розвернутими колінами. Нахиляємось вперед і ножку вліво в бік. І тепер вправо в бік. О Боже, зараз почнуться ці дурчики. Ну, діти квіти, що вам сказати? Вирівнюємо спинку, праву ногу пропрацьовуємо, ліву ножку. Опускаю цю малечу, бо треба з нею зробити пару вправ класних. Ось, дивіться, як вона зараз слухається і старається сісти на шпагат. Ну, я її до цього не змушую, вона собі просто, бачите, скаче, е, ноги широко, ноги вузько. Зараз будемо робити собака морда вниз.
Це її улюблена позиція, вона просто в ній вже, не знаю, скільки її років, стільки вона в ній і стоїть. І вирівнюємось. Зараз ми стаємо в планочку в бік, руку догори, стараємось витягнути рівно, міняємо сторону. І догори тягнемось, тягнемось, тягнемось. Зараз стаємо в позу воїна, прогинаємось максимально назад спинкою, вертаємось, міняємо ногу, руки догори і все. Беремо нашого бейбіка і підкидаємо догори, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо, наш тріцепс палає. Головне, щоб нам не копнуло в лице, ви ж знаєте. Зараз перевертаємо трошки, щоб встряснути ці мізки маленькі. Жартую. І все. Це просто так, щоб діти більше відчули якоїсь радості від тренування, можна з ними поскакати, щоб їм хотілося ще займатися, щоб їм не здавалося, що це дуже нудно. Це звичайна зарядка для них. Як бачите, Адель собі зараз десь пішла, гуляє, а я роблю позиції. Це дуже класна вправа для ніг, тому раджу її робити.
Let me guess. You're thinking about going to therapy. And as a therapist myself, of course I'm gonna say that's a great idea.
П'яточки мають торкатись килимка і ні в якому разі не відриватись.
But first, let's talk about the things they don't tell you.
Ви можете робити не так низько, можете робити це вище і поступово з часом собі опускатись все нижче і нижче.
First of all, you're gonna say, fine, like three hundred times. Spoiler alert, your therapist will see right through that. Mm-hmm. And how does that make you feel?
Затримуємося і сідаємо на сідниці, опускаємо голову.
Yes, they actually used this phrase. And yes, they actually want to know the answer.
Буде ще одна вправа з нашим малюком.
Then there's the crying. Like one minute you're talking about your raise that you got at work, and then the next minute you're talking about how when you were six years old, your mom left you in the aisle in the grocery store because she went to the next aisle to get some milk because she thought that you were right there next to her.
Перед тим ми розслабимось трошки.
Come to find out, that's when your abandonment issues started.
Прокручуємо назовні наші коліна.
And homework. Yes, there's homework. But here's the thing. By the end of it, therapy could actually make you feel better.
І от наш малюк, можна сказати, дозрів до цієї вправи.
And you'll be like, why didn't I start this sooner?
<laughs> Лягає животиком повністю на ноги. Це їй дуже зручно. Ми так робимо просто від немовлятки, і вона так навіть заспокоювалась.
Ти ще вручну монтуєш відео, ретушуєш фото чи пишеш пости для соцмереж.
Робимо, випрямляємо ножки вперед, назад, вперед, назад.
Погана новина: твої конкуренти вже роблять це за допомогою штучного інтелекту в рази швидше, дешевше і якісніше.
Ця вправа дуже хороша для низу живота.
Компанії масово На A I, маркетологи автоматизують контент, а блогери генерують вірусні ролики без витрат на дорогих дизайнерів і монтажерів.
Якщо ще піднятися і робити так руками, то буде працювати класно прес. Беремо ручки нашого маляти, щоб разом співпрацювати і щоб вона мене не била.
Якщо ти не встигнеш адаптуватися, твій дохід впаде, а клієнти підуть до тих, хто вже використовує нові технології. На нашому майстер-класі ти дізнаєшся, як за п'ять хвилин створювати унікальні фото, рекламні креативи та навіть професійні відео.
Ручками тримаємо дитину, випрямляємо ноги в берізку, таз повністю прикладений і страхуємо малюка.
Жодних складних налаштувань, тільки реальні навички, які приносять результат.
Піднім, опускаємо руки і піднімаємо.
Реєструйся зараз на безкоштовний майстер-клас, кількість місць обмежена.
Згин в ногах, підйом. Легенько, помаленьку, ніяких різких рухів, бо ми працюємо з немовлятком, вибачте, з дитиною. Але також з немовлятком можете працювати. Я робила це з семи місяців, раніше не рекомендую. Опускаємось. І що вам сказати, ми дуже раді, що ви були з нами. До зустрічі в наступному влозі. А тут ставте лайки, підписуйтесь. Будемо разом займатися.